Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за вашу довіру та за вашу підтримку. Не забудьте цьому відео поставити вподобайку та підписатися на наш канал. Сьогодні з нами на зв'язку Іван Тимочко. Пане Іване, мої вітання вам.
Вітаю, слава Україні, радий бачити.
Героям слава, дякую, це навзаєм і дякуємо вам за те, що ви знаходите час приєднатися до нашого спілкування. Пане Іване, згідно зі зведенням Генерального штабу, ми бачимо, як відбувається збільшення кількості бойових зіткнень за останні дні з тридцяти сорока до вісімдесяти, навіть до сотні доходить. І з іншого боку, ми бачимо збільшення втрат окупантів. Чи можна зробити висновок, що розпочався новий виток, ну або, скажімо так, новий виток, краще, наступу Росії на всій лінії фронту?
Це пов'язано, власне, з політичними викликами у Росії. Ми ж бачимо, що там відбувається зараз у Башкирії. Звичайно, що, окрім цього, враховуючи, скільки почалося спалахів, бавовн по самій території Росії, по її складах, системи винищування П В О, ми бачимо, скільки літаків, я б сказав навіть так, зорепад літаків дороговартісних, високотехнологічних, ну, принаймні на рівні Росії. Звичайно, всі ці виклики змушують Путіна будувати якусь ілюзію перемоги чи успіху. І, звичайно, що наступи оці, що ми зараз бачимо, спостерігаємо на південному напрямку, на східному, це, між іншим, навіть якесь певне нагнітання ситуації на північному, там Д Р Г за російські почали з'являтися на горизонті все частіше. Все це свідчить про те, що Путін намагається створити все-таки ілюзію спокою, контролю над ситуацією під е, свої вибори. Зараз для нього, по великому рахунку, ні питання там якогось реального успіху на війні, е, ні реального успіху на міжнародній арені, ні, скажімо, питання навіть благополуччя російського громадянина як такі не стоять. Стоїть питання його особистого імі, збереження його іміджу як сильного, авторитарного, спроможного на, на всі виклики власне лідера, який має рішення по всіх питаннях. І е, як це найлегше продемонструвати? Це те, де добре випрацьована система агітпрому, де, де, це те, де він має величезну кількість накопиченого людського ресурсу, безлімітного. Це те, з чим він може контролювати і оперувати через військову ієрархію. Отже, це лінія фронту, і тому активність російського війська так підсилилась і почалась. Ну, насправді, на всіх напрямках ми бачимо, ніякої якогось новаторської військової думки не відбувається. Класичні або піхотні штурми, або садять піхоту на бронетехніку, намагаються максимально близько підвести до наших позицій, піхоту розвантажують, і бронетехніка відходить, щоб або завести чергову партію, або просто для того, щоб, власне, зберегтися як така. Бо Попри всі заявки Путіна, що е, в них повний безлім по бронетехніці, по людях, насправді по бронетехніці проблеми, і е, їм є доводиться берегти більше, ніж людей. Ну і, звичайно, всі ці виклики і показують інтенсивність боїв, чи навіть їхню специфіку.
Пане Іване, я наскільки зараз розумію, одна із пріоритетних задач – це еф пі ві дронами не допустити російську техніку, якщо вона десь виїжджає. Бо якщо вся ця орда навалою заходить у якусь там певну траншею, то тоді позиції наймовірніше вони втрачаються, бо дуже багато їх. І це така певна є тактика наразі.
Ну, власне, стоїть питання в будь-якому випадку їх не допускати всіма наявними способами і засобами. Просто еф пі ві-дрони – це те, що ми бачимо з неба, це те, що е, спостеріг... ведеться за ними спостереження, це те, що працює на першій лінії фронту і воно має свою ефективність. Та й де правди діти, воно має і певну пропагандистську е, мету, переслідує. І, звичайно, це демонстрація спроможності, це демонстрація вміння знищувати ворога на відстані. І, звичайно, що от, власне, акцент на еф пі ві-дрони досить такий великий, особливо привертає увагу е, суспільства, громадян. Бо, наприклад, бій зазняти там піхотний, його досить важко, тим паче, е, як правило, це знімається з бодікамер, і ми прекрасно розуміємо, що це дуже вузький спектр для поля зйомку, тим паче, що боєць змушений постійно ховатися, бо інакше може бути уражений. Якщо це бронетехніка, бої, ну, знову ж там зсередини з бронетехніки дуже вузький спектр для якоїсь фіксації, відео, фотофіксації противника, чи не настільки воно, по-перше, виглядає антуражно, з друг-, з третьої сторони, що все-таки, якщо є ураження артилерією, е, чи важкою бронетехнікою, чи навіть використанням ракет і бомб, бо і це теж наша і авіація, артилерія працює, там величезний розліт осколків, і навіть якщо і фіксація відбувається таких ударів, вона відбувається високо з повітря або з далекої відстані, і ефективність або така, знаєте, результативність чи яскравість в виду для глядача воно не несе. Бо ми бачимо здалека, там прихід, і якщо хтось із ворогів і загинув, це, це майже не, не видно. Звичайно ж, тут є еф пі ві-дрони, вони б'ють точково, вони б'ють, дає можливість їхній заряд проводити фото-відеофіксацію їхнього ураження дуже близької відстані. І, звичайно, це те, що дуже психологічно впливає на ворога, Тому використання еф пі ві-дронів всюди використ-, всюди намагаються максимально надати в медійний простір, щоб і для глядача, і, власне, для того, щоб самому якомога більше оцінювати результативність і збільшувати використання тактики, стратегії, призначення цих еф пі ві-дронів. Тому вони, ну і теж, правда, ніде, вони так, вони займають повітряний простір, е, зараз все більше і більше. І от тому на еф пі ві-дрони акцент. Хоча ж насправді воює вся номенклатура техніки, зброї, і номенклатура боєкомплекту, боєзарядів, і ураження вони насправді наносять в рази більші, бо е, сама уражуюча сила, чи корисна, верніше, ураження відбувається на більшій відстані, на більшій дистанції, сама зона ураження від них більша. Але ну, маємо те, що маємо, хоча, знову ж, це теж прекрасно, бо еф пі ві-дрони і взагалі будь-які дрони, безпілотники – це новий вид зброї, або, верніше, в, в такому вигляді, як їх використовують в таких об'ємах, це нова тактика, нова оперативна робота та і стратегія. Ну і, звичайно, ми розуміємо, що все-таки дійсно майбутнє за безпілотними апаратами, керованими дистанційно, і тому акцент на них відбувається.
Пане Іване, при цьому бачимо, як у нашого основного партнера Сполучених Штатів Америки лихоманить, скажімо так, і пам'ятаємо ту публікацію Bloomberg, коли радник американського президента Байдена Джейк Салліван, він їхав до Давоса, аби передати меседж Володимиру Зеленському, мовляв, щоб перейти в активну оборону. Хоча, з іншої сторони, ми розуміємо, що це Україна зробила ще, в принципі, і від початку війни, і після закінчення ще і українського контрнаступу. Але хотілося б зрозуміти, якщо такі меседжі, вони дійсно лунають, чи значить це те, що е, поки що ми не можемо говорити, що новий контрнаступ у цьому році він може відбутися?
Будь-яка активна оборона, власне, оборона будь-яка передбачає собі е, завжди перехопити ініціативу, собі передбачає завжди, е, власне, переходити в контрнаступ, перед тим виснаживши ворога або виявивши його слабкі місця. Е, глуха оборона – це інше питання, інший, знову ж, е, глуха оборона може бути, якщо, скажімо, армії противника приблизно мають одинакову тактику, або обидві армії десь паралельно мають одинакові цілі. Тоді або якась армія значно в рази сильніша, от тоді відбувається, власне, от друга переходить в глуху оборону. В нашому випадку, якщо росіяни переважають нас кількісно і масово, то ми переважаємо ефективністю і якістю. І, звичайно, що ці е, дві складові, вони і впливатимуть на поле бою. Чи це буде активна оборона з переходом, власне, в контрнаступи, чи це буде контрнаступ як такий, це визначатиме військове командування, від, враховуючи наявні сили, засоби, враховуючи наявну ситуацію, бо е, факторів, які можуть бути переломними в будь-який момент, є безліч. Е, як бачимо, навіть за крайній тиждень, якщо навіть, знову ж, навіть відстежувати статистику Генерального штабу, якщо відстежувати те, що з'являються об'єкти, які вражаються на території Росії, ми бачимо, що знищуються їхні бази або їхні центри, які працюють на військо. Це нафтобази, це склади порохові, це заводи порохові, це системи радіоелектронної боротьби, це е, знищуються колони автомобілів, бо ми бачимо величезні знищення там в день інколи більше півсотні одиниць. Це свідчить про те, що такі засоби якраз і відвиносяться, знищуються на території ворога під конкретну мету, під конкретну ціль. Ну, це, це власне про те, що, що ми зараз говоримо, для того, щоб в будь-який момент при найменшій нагоді перейти в контрнаступ. Це будуть по великому рахунку переслідувати обидві армії, і кожна буде виходити з наявної ситуації. Те, що росіяни намагаються перехопити наступальну ініціативу по всій лінії фронту, це так, але це вже інше питання, наскільки їм вдасться, наскільки вони зможуть у такому режимі працювати. Ну і знову ж, ми можемо обраховувати чи прогнозувати ситуацію відносно аналізу теперішнього часу, тобто наявності зброї, конкретно її номенклатури, наявності особового складу. Але все може помінятися, скажімо, з появою якихось нових технологічних приладів, навіть не обов'язково видів зброї. Все може змінитися, якщо, скажімо, якийсь психологічний аспект буде в, в противника е, впливати. Бо, от, наприклад, беремо харківський контрнаступ нашої армії, так, е, там все одно ворог мав перевагу і в кількості, і в людях, і, і там теж були стаці... стаціонарні, власне, фортифікаційні у них споруди. Але за рахунок того, що нашим військам вдалося попередньо перед контрнаступом знищити їхні командні центри, обірвався зв'язок, обірвалися логістичні поставки, це викликало паніку передових ліній, почався відкат, вони просто оприкинули тили, які за ними стояли, і результат – більше п'ятсот одиниць техніки ми трофейної ворожої отримали. А щоб її знищувати, уявляємо, який би прийшлося ресурс і сили витрачати. І росіяни їх кинули, хоча вони мали чим оборонятися. Тільки тому, що панічні настрої, психологічна е, нестійкість особового складу і все пішло. Це може бути будь-де, в будь-якому напрямку росіян, е, тим паче з урахуванням того, що у них там зараз, наприклад, ми знищуємо кращі зразки їхньої авіації, які є на їхньому озброєнні. Це теж дасть свій результат, бо це, по суті, вже знищується не просто, скажімо, авіація, то й навіть же ж А п'ятдесят, це знищується управління боєм, це знищується структура, яка може керувати на оперативному або на стратегічному напрямку. Тут багато буде залежати моментів від, власне, ми ж не знаємо, е, наскільки нас ті ж самі протести всередині Росії, в Башкірії будуть тривати, як їх вдасться задавити росіянам, бо будь-яка така клаптикова імперія, вона, власне, під час якоїсь неуспішної військової чи операції, чи оголошення війни, е, вона починає, власне, хворіти на внутрішні, хай такі не яскраві, але відцентрові прояви. І це буде, знаєте, як, як таке болото. З одної сторони бульбашки придавив, вони з другого боку будуть з'являтися. Це вже питання часу. І Кавказ за цим спостерігає, і ми за цим спостерігаємо. У нас стоїть завдання свої, свої внутрішні протиріччя локалізувати, свої внутрішні. Ми бачимо, що у нас відбувається навколо, наприклад, закону, законопроекту про внесення змін там в різні закони, і, зокрема, і про мобілізацію. Ми бачимо, що і у нас з'яви-, багато політиків перейшло в фазу відмови від війни, а в фазу якихось політичних дебатів чи намагання, по суті, привернути увагу до себе, чи дати якусь ілюзорну пропозицію суспільству, що хтось інший за, за когось має воювати. І, власне, оці теж у нас є свої загрози і виклики, їх треба розуміти, про них потрібно говорити, їх потрібно відсікати, бо є, війна затяглася, і з обох сторін є певні втрати очікування, є певні, які з'явилися загрози кожної, кожній сторін. І, скажімо так, розвідки працюють, власне, на підрив стабільності. Це відбувається, але це відбувається двосторонньо. Тут питання нашого запасу міцності і стійкості, і, власне, нашої мотивації.
Да, стовідсотково, ви знаєте, просто нещодавно була публікація Financial Times, про це писала, що Росія, ймовірно, планує на літо новий повномасштабний наступ по всій лінії фронту і, можливо, навіть під Києвом. Ну, все ж таки, ми повертаємося до ваших слів про те, що ми будемо аналізувати те, що зараз відбувається, і, звісно, хто знає, чого очікувати, якщо будуть якісь певні ще параметри, які можуть з'явитися у майбутньому. Пане Іване, щиро дякую вам за вашу аналітику і за ваші певні інсайди і вашу думку по тим питанням, що ми підіймали. І вам бажаю доброго дня, доброго здоров'я і до, до нових зустрічей на нашому каналі «Ми з України».